Черговий удар для Кам'янського. В День Незалежності України, 24 серпня, поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині загинув сержант Руслан Янченко. І сьогодні місто прощалось з героєм. У перші дні повномасштабного вторгнення Руслан став на захист своєї країни і до останніх хвилин свого життя залишався відданим своїй справі.
Трагічно загинув саме в день, коли Україна відзначала свою незалежність. Однак став символом мужності і героїзму, який пам'ятатиме не тільки Кам'янське, а й уся країна. Руслан був не лише відважним воїном, а й доброю та по-справжньому чуйною людиною, розповіли його колеги по роботі.
Сообщила соседка, что наш друг уже Царство Небесное.
Это был очень добрый, веселый человек. Мы работали вместе на Азоте в одной бригаде.
Душа компании.
Просто, да, душа компании.
У Руслана залишилися дружина, діти і мати. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічно будемо пам'ятати і шанувати захисника, адже герої не вмирають. Слава Україні!